Які будуть наслідки?
Так,
Я вважаю, що наоборот тільки правильно то, що сталося, це що блокують. Бо ну, вони всі переживають через те, що люди, ніби наші українські громадяни там страдають. Але якщо вірити цій статистиці, дев'яносто три відсотки голосувало за те, щоб приєднатися до Росії, то якщо цих дев'яносто три відсотки за, а ті сім, я думаю, що вони вже давно в Україні, хто хотів бути. І того, якщо така ситуація, ну вони всі хотіли за Росію, то хай тепер мають то, що мають. Ну чого їм Україна має давати електроенергію? Ще тим більше, е, цей, це що чути по новинах, що задали міністру питання, що один кіловат, здається, що три рубля коштував на російські гроші. Якщо порахувати на наші, то це скільки? Гривню п'ятдесят, а в Україні скільки коштує це?
Ну, наслідки будуть дуже нехороші, але я вважаю, що потрібно домовлятися, тому що там люди живуть, там живуть наші люди, українці. Тому треба домовлятися.
Про що домовлятися?
Домовлятися політикам, щоб не було блокади. Під час блокади хто страждає? Люди, не політики, а люди страждають. Треба домовлятися. Люди в тому ні в чому не винні, які там страждають без світла і без харчів.
Я думаю, на покращення буде.
Чому ви так думаєте?
Ну, думаю, так. У мене така просто думка.
Яке саме покращення ви маєте на увазі?
Ну, мається на увазі, що, як вам сказати, що трошки люди почнуть думати, і все ж таки воно все одно буде до України він вернеться.
Це ще одна така провокація, це ще одна, одна така риска, е, підкреслена для того, що е, Крим хочуть від'єднати, від'єднали, і він, він не, не буде співпрацювати, так сказати, з Україною. Росія може не постачати газ, та, напевне, Україна буде брати такі з інших ресурсів, щоб опалювати зиму для українців.
Я б їм взагалі нічого в Крим не дав.
Те, те, що підірвали, може і неправильно, а те, що треба блокувати і, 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 і туди не торгувати, і не поставляти нічого, то це само собою розуміється.
Я навіть не хочу про то говорити, бо то нема про що.
Перекрили. А чого?